Присіла поруч із букет парфе, о мить чарівна, зупинись. Усім вітаннячка, кому цікаво, як квітнуть мої трояндочки. Букет парфе вже майже повністю готовий показати свою красу. Ще трошки, мабуть, пару днів, і він повністю розквітне. Ось такі вже суцвіття він мені показує. Букет. А поруч квітує Емільєн Гійо і має ще бутончики. А чом би й не посидіти ще під одним кущиком букет парфе? Він тут в компанії з Ангелою теж набирає обертів свого квітування. Так гарно. І розквітається White Mayland. Грунтопокривна з такими крупними квітами. За листочками. Ну і мої красунчики. До речі, один гість моїх відео запитував про живучку. Чому в мене її так багато? Все дуже просто. Лінуюся рвати бур'яни і намагаюся їх замінити, замінити бур'яни на щось інше. Пробую на живучку. Букет парфе. Дійсно, букет. Квітне букетами. Так. Ідеальний букет. І Ангела.
Джекіс Фейворіт. Також квітне у букетах. Такі от метелики зібрані в букети. Покажу поближче цього красунчика. Чимось схожий на Ангелу, але все рівно інший. Рекомендую мати і Ангелу, і Джекіс Фейворіт. Можна в компанії один з одним. А там он заквітає мій Дінки. В цьому році дуже акуратний кущик. Він навіть базальні пагани вигнав у ріст куща, щоб виглядати дуже охайно. Я його про це попросила весною. Скоро розквітне повністю, я обов'язково покажу. І Леонардо да Вінчі все квітне і квітне. Ніби кричить: зверніть увагу на мене, який я красивий. Жодної квітки не зірвала. Вже майже два тижні квітне. Погода подобається, не дуже спекотно. І трояндам гарно. Бджілка. Краса. Це не троянда, це полуниця, присипана цукром, перемішана сметаною. Тобі десять, попереду все літо і все життя. Ось такий от у неї колір. Дійсно, ніби полуниця перемішана з сметаною. Такі от у мене виникли думки. Така ніжна, романтична, тендітна, але при цьому стійка і сильна. Закохуюся в неї кожного дня. Уже на протязі трьох років.
Весільна серія. На весілля все найкраще. І троянди також. Скоро розквітне ще більше. Буде дуже гарно. Але знімаю її. І зараз хочеться піймати кожну мить цієї краси. Там ще ховаються такі солоденькі. Ось яка, яка красива. І тут такі ж дещо полуничні спогади про літо, вспоминання літа, польська селекція. Я думаю, що вона буде підкреслювати мою Констанцію. Хоча й сама така красива, одна одної краще. І он, моя Констанція виглядає. Не можу оминути своєю увагою Шахерезаду. Так хочеться на неї дивитися самі і показати вам. Така вона святкова якась. Сьогоднішня квітка яскрава, а потім все це вигорає в ось такі от дуже красиві кольори. Я люблю, коли троянда має пелюстки зовнішні світліші, ніж серединки. Додає шарму. Покажіть хоч когось, хто любить троянди, але не любить П'єр де Ронсар. Неймовірна плетиста троянда. Моїй вже третє літо я купувала саджанець на розіні. Чудовий саджанець був.
А поруч із класичним П'єром квітне цикламен П'єр де Ронсар. Вони вже два тижні квітнуть. Цикламен заквітнув на пару днів раніше, а так вони разом. Я брала його на Мельсенсад вегетативним саджанцем, але я скажу, він не дуже відстає по розвитку від звичайного П'єра, хоча той був дуже великий саджанець. Так, він мені не заквітив перше літо, але потім він набрався сили, вони зараз майже однакові. От такі от красунчики. Красуня Алевія. Люблю мускусні гібриди. Цікаво, що розплідник Ленс нам покаже з новинок. В неї такі доволі крупні, як для мускусу, квіти, схожі по формі і розміру на букет парфе. Приємний колір, мало шипів. Марселян фльор варто знімати зранку, тому що його свіжі квіти мають апельсинові кольори, а до вечора він весь зарум'янівся, зачервонів. Спробую якось його зняти зраночку. А на закуску покажу Вільяма Крісті і буду прощатися. Я дякую за увагу всім, кому цікаві мої троянди. До зустрічі!